Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгорода-Дністровського за оборудки з наркотичними речовинами. Чоловік вирощував коноплі та виготовляв з них наркотичний засіб. Отримавши інформацію, що 33-річний житель міста вдома незаконно вирощує нарковмісні рослини, поліцейські розпочали кримінальне провадження, в рамках якого наприкінці вересня минулого року провели за місцем мешкання фігуранта санкціонований обшук. На присадибній ділянці домоволодіння правоохоронці виявили парники, в яких зростала 41 висаджена рослина конопель, а в господарських приміщеннях ємності з канабісом загальною вагою майже 400 грамів.
На підставі зібраних доказів дізнавачі висунули чоловіка обвинувачення за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України у незаконному посіві та вирощуванні конопель та за частиною 1 статті 309 цього ж кодексу у незаконному виготовленні, зберіганні наркотичних засобів без мети збуту. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 5 років обмеження волі.
Поліцейські нагадують, відповідно до частини 4 статті 309 Кримінального кодексу України, особа, яка добровільно звернулася до лікувального закладу і розпочала лікування від наркоманії, звільняється від кримінальної відповідальності за дії, передбачені частиною 1 цієї статті, а саме за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Інформація надана Білгород-Дністровським районним відділом поліції Одещини.